Ламінат – матеріал практичний, доступний за ціною і зручний у використанні. Не дивно, що багато дизайнерів охоче розширюють сферу його застосування і облицьовують ламінатом не тільки підлоги, але і стіни, і стелі. Чи виправданий цей прийом? Чи варто брати його на озброєння? Ми склали список найбільш значущих плюсів і мінусів такого рішення і дізналися, що думають про нього професіонали. Переваги ламінату на стінах і стелі. Найголовніші за 1. Простота монтажу. З укладанням ламінату може впоратися навіть новачок. І хоча технологія монтажу на стіни і стелю трохи складніша, ніж на підлогу, але нічого нездійсненного в ній немає. 2. Доступність. Вартість ламінату – одне з ключових його переваг. Матеріал може стати чудовою альтернативою облицюванню стін або стелі натуральним деревом або паркетною дошкою. 3. Зносостійкість. Якщо ви вибираєте якісний ламінат, можете бути впевнені, вашій стіні будуть не страшні котячі кіхтики і ігрові активності юних членів сім'ї, матеріал стерпить багато і прослужить довгі роки. 4. Звукоізоляція. Облицювання стелі або стіни ламінатом, крім іншого, покращує звукоізоляцію приміщення. 5. Додаткові властивості. При необхідності можна зупинити вибір на матеріалі з особливими якостями, поліпшеним захистом від вологи, термостійкістю, підвищеною стійкістю до ударів. 6. Широкі можливості використання, великий вибір кольорів і фактур. Перспективи використання матеріалу в різних стилях інтер'єру не можуть не радувати. 7. Декоративні функції. Облицювання стін і стелі ламінатом – потужний дизайнерський прийом, здатний допомогти в зонуванні, змінити геометрію приміщення, створити акцентну поверхню. 8. Простий догляд. Ламінат немазкий і простий у догляді матеріал. Крім того, на його поверхні не з'являється цвіль і грибок, що робить його ще й гігієнічним. Недоліки ламінату на стелі і стінах ключові проти 1. Сприйнятливість до агресивних зовнішніх впливів, різкі перепади температури, постійна висока вологість і прямий контакт з водою здатні серйозно вкоротити термін служби ламінату, знизити експлуатаційні характеристики або зовсім привести в непридатність. 2. Вимоги до поверхні, стіни і стелі, які планується облицьовувати ламінатом, повинні бути попередньо вирівняні, якщо обраний спосіб безпосереднього кріплення до поверхні. В іншому випадку буде потрібно використання обрешітки. 3. Обмеженість площі облицювання. Незважаючи на численні плюси, облицьовувати ламінатом всі стіни і стелю в приміщенні не варто, прийом дуже активний і використовується перш за все в декоративних цілях. Слово експертам, що думають архітектори про ламінат на стінах і стелі. Щоб краще розібратися в питанні, ми запитали фахівців, які за і проти є у обробки стін і стелі ламінатом. Своєю думкою з читачами inmyroom поділилися Юлія Сисоєва та Анастасія Зайцева. Юлія Сисоєва, Аргументи на користь того, щоб матеріал використовувати не за призначенням, мені здаються надуманими. Юлія Сисоєва, архітектор. З 2001 року бере регулярну участь в телепередачі «Квартирне питання», з 2012 року в телепередачі «Дачна відповідь». Більше 10 років займалася оформленням зон особливого значення Києва до свят і пам'ятних дат, благоустроєм міського середовища. Прийом використання ламінату на стінах і на стелі хороший чи поганий в залежності від того, хто, як і навіщо це застосовує. Якщо мова йде про ефект загнутого покриття підлоги, як в інтер'єрах Захі Хадід, то це самостійний прийом рішення вузла з'єднання підлоги і стін, частина архітектурного образу будівлі. Всі інші аргументи на користь того, щоб матеріал, створений стійким до стирання, використовувати не за призначенням, мені здаються надуманими. Анастасія Зайцева. Ламінат не можна порівняти з дерев'яним покриттям. Анастасія Зайцева, архітектор, засновник власного бюро архітектури та дизайну Rome Design Bureau, створює сучасний дизайн відповідно до світових трендів. Області застосування ламінату не обмежуються тільки житловими приміщеннями, він широко використовується і в інтер'єрах громадського простору, і часто не тільки як підлогове покриття, але і як елемент декору на стінах або стелі. Його плюси очевидні: зносостійкість, вартість, на відміну від паркету, ціни на ламінат значно нижче, легкість монтажу, різноманітність колірних і фактурних рішень, але ламінат не підійде для декорування складних за формою архітектурних просторів через відсутність стикових елементів, і при всіх своїх перевагах жоден ламінат не зрівняється з дерев'яним покриттям по тактильним відчуттям.